Оглядова вежа Ліповець.
Там це не цвіточок.
Ага. І тут навіть виставлено, що ми можемо побачити. Радушовце, Частков, Гавран. Міяву звідси можна побачити, ось пише. Міява. Де вона в нас у Білих Карпатах?
Воно вона за цим деревом. Воно виглядає.
З цієї сторони дорога Петраш, Брезова під Брадлом.
Воно видно, то пам'ятник Стефанику.
Могила Штефаника, Кошарізка, сам Брезов.
Дерева високуваті.
Угу. Оці дерева трошки заважають. Да, он у далині видно могилу Штефаника.
Це воно ти. Вітряки.
Церова?
Да, ти чотири вітряки.
Ага. Церова. Знову залишили наліпку, що тут були українці. Десь приблизно 19 кілометрів від Міяви. Можна приїхати, якщо будете проїжджати мимо.